Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Протягом 28 лютого, 2 березня 2023 року самопроголошений диктатор Білорусі Олександр Лукашенко здійснює візит до Китаю, де фактично у нього запланована зустріч з китайським лідером Сі Цзіньпінем та іншими китайськими представниками. Якщо взяти формальну сторону такого візиту, то її результатом має стати підписання різноманітних документів там щодо розвитку відносин Китаю, Білорусі у ключових сферах. Але ж ми прекрасно розуміємо те, що Лукашенко туди летить не просто так, для того, щоб підписати якісь документи щодо покращеної співпраці між КНР та Білоруссю, враховуючи те, в якому стані Білорусь знаходиться. Тобто причини тут криються зовсім в іншому, і, відповідно, зараз ми з вами, друзі, коротко розберемо, які ж істинні причини відповідного візиту громадянина Лукашенка до Пекіну, про що там, скоріш за все, ймовірно, може йти мова, і це може бути навіть за зачиненими дверима. Тобто, ймовірно, про це не будуть повідомляти публічно. Публічно буде повідомлятися те, що я вже зазначив, про якісь формальні угоди між двома країнами. Отже, перша причина, яка криється у такому візиті, її більш конкретніше назвав Інститут вивчення війни. Вона пов'язана з тим, що Білорусь може використовуватися для приховання порушення санкцій під час поставок Пекіном озброєння для Росії. Тут давайте одразу згадаємо ретроспективу трішки, до чого я веду. Уже протягом лютого місяця певні американські видання зазначали про те, що Китай намагається допомагати Росії нелетальним озброєнням. Це каски, це якісь бронежилети для російських військових. Видання «Шпігель» буквально декілька днів назад, а це було, наскільки я пам'ятаю, чи 24, чи 25 лютого, ну, в момент річниці вторгнення Росії проти України, видало статтю, за якою Росія намагається домовитись з Китаєм про постачання безпілотників та дронів. Говориться про те, що в квітні вони можуть навіть з'явитись на території Росії. Але Китай чітко попередили американські сторона і європейські партнери про те, що якщо буде пряме постачання озброєння Пекіном в Росію, то це може слугувати санкціями для самого Пекіну. Пекіну, відповідно, такі санкції, звичайно, не вигідні, тому що економічно вони дуже пов'язані як з Сполученими Штатами Америки, так і з європейськими країнами. Втрата цих ринків може досить болісно відігратись на економіці Китаю. Проте Китай абсолютно не відкидає можливості для того, щоб все ж таки, незважаючи на такі загрози, допомагати росіянам летальною зброєю. Тому, відповідно, вони шукають вихід, як зробити таке постачання мінімально шкідливим для своєї сторони. Для того, щоб якось це пояснювати американським нашим партнерам і Європейському Союзу. Тому для цього і може бути використана Білорусь. Питання полягає в тому, яким чином вона може використовуватися, адже Білорусь теж знаходиться під санкціями Європейського Союзу як співучасниця вторгнення Росії проти України. Тут можна багато версій називати з приводу того, як це може здійснюватись, і навряд чи ми про це дізнаємося до моменту, поки не завершаться ці перемовини, і допоки Китай не почне реалізовувати ці домовленості в практиці. Чи це можливе постачання зброї Білорусі? Так, начебто Китай може говорити, що ми будемо постачати зброю Білорусі, а потім ця зброя буде потрапляти, звичайно, до Росії. Тут, знову ж таки, питання риторичне. Тому що навіть в такому випадку на Китай будуть накладені санкції. І на Білорусь також можуть накласти санкції. Які ще варіанти, яким чином вони зможуть це долати, для мене поки є досить великою загадкою. Але те, що це планується, це 100%, і, знову ж таки, я нагадую, Інститут вивчення війни цю версію, знову ж таки, розглядає. І друга причина, за якою такий візит відбувається, це, знову ж таки, намагання налагодити коридор між Пекіном і Європейським Союзом через Білорусь для постачання якихось різноманітних товарів. Але тут теж є певне протиріччя у тому, що Білорусь знаходиться під санкціями Європейського Союзу. Яким чином Пекін має це налагоджувати, це поки, ну, таки теж незрозуміло. Як він зможе, до прикладу, переконувати ЄС чи Сполучені Штати Америки, що Такий коридор, він можливий. Але те, що це також може розглядатися, таку версію відкидувати абсолютно не потрібно. Тобто, ось, на моє глибоке переконання, це є дві такі ключові причини, чому використовують Лукашенка Росія і Китай. Версія про те, що начебто там Лукашенко кинув Путіна і міняє господаря з Пу на Сі. Ця версія є найбільш малоймовірною, але вона досить часто обговорюється, тому я декілька слів про це скажу. Нагадую про те, що 17 лютого 2023 року зустріч була між Путіним і Лукашенком. І, відповідно, там не було помічено якихось непорозумінь між ними. І це говорить лише про те, що зв'язок між зустріччю Путіна і Лукашенка, яка була 17 вересня, і його поїздкою в Пекін, воно свідчить про те, що це, скоріше всього, здійснюється за вказівкою Путіна. Про те, щоб якось обходити певні санкції в контексті постачання озброєння Пекіном Росії. Тому що коли на території Білорусі знаходяться війська, мені дуже важко уявити про те, що Лукашенко, як дехто говорить, може плювати Путіну в обличчя і так собі роз'їжджати в Пекін. Тому що Лукашенко прекрасно розуміє, що якщо він не буде надто покірний Путіну, це призведе до негайного фізичного знищення і окупації Білорусі. Враховуючи те, що там були подавлені усі якісь протестні рухи у 2020 році і у подальшому, коли такі намагання були, ми не можемо тішити себе ілюзіями, що Білорусь зможе втримати свій суверенітет, при тому, що там знаходяться російські війська. Ця територія дуже швидко буде поглинута Росією. Тому в даному випадку Лукашенко не може робити такі маневри. Маю на увазі кидати когось через обличчя. Лукашенко дуже сильно погруз в залежність від Росії. У попередньому відео про приїзд Лукашенка до Путіна я про це також говорив. І якраз причини його візиту в Пекін, вони стоять у тому, щоб якось постачати зброю росіянам з мінімальними санкціями і, можливо, якось спробувати прорубити шлях до Заходу від Пекіну. Тому що через Росію такий шлях заблокований, Україна у війні.
Там теж не вдається щось зробити, хоча в мирному плані, про який я також розповідаю, який представляв Китай, вони говорили про можливість якоїсь відбудови інфраструктури. Ну, інфраструктура та, яка цікавить Китай для того, щоб постачати свої товари до західного світу. Тому ось такі, в принципі, припущення з приводу візиту Лукашенка до Китаю. Далі ми будемо слідкувати за цією подією. Вона є досить важливою в контексті війни, яку розв'язала Росія проти України. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!